Футбольний клуб «Балкани» села Зоря Саратського району досить впевнено дійшов до фінального турніру чемпіонату України з футболу серед аматорських колективів. Усі фіналісти, яких загалом було вісім, були розподілені на дві підгрупи. У селищі Петрове Кіровоградської області грали місцевий «Буревісник», «Зоря» з Черкаської області, «Одек» з Рівненщини та «П'ятихатська» з Кіровоградської області. У другій групі, яка змагалася у містах Винники та Жовква Львівської області, зустрілися місцевий «Рух», Харківський «Електроважмаш», «Колос» з Київської області та «Балкани» з Одещини. У першому турі футболісти з «Зорі» зустрілися з господарями турніру командою «Рух» з Винників. Гра пройшла за досить неоднозначного суддівства. «Балкани» забили двічі, але обидва рази арбітри зафіксували положення поза грою. Єдиний офіційний гол у цій грі на двадцять четвертій хвилині забив Андрій Гурський, який і приніс перемогу «Руху» з рахунком один нуль.
Хочу вам сказати, що мені дуже сподобалась команда «Балкани». Я, в принципі, десь перед ігрою думав, що буде тяжка ігра, але що настільки вона буде тяжкою, настільки збалансована команда, настільки дисциплінована, в принципі, е- рішив один епізод результат матчу. В принципі, так, як буває в тактичних тренерських іграх. Це була чисто тренерська ігра, де, де не проіграв ніхто. Я б навіть сказав, що, не дивлячись на те, що в нас було ще, напевно, там два моменти, я думаю, що і нічия була б закономірним результатом.
Первые тридцать минут мы провалили, как бы мы первый раз играем на таком уровне, поэтому это сказалось, ребята, скованность. То есть упали оковы на тридцатой минуте, когда нам забили, мы начали играть, комбинировать, играли неплохо. Согласитесь, могла выиграть как одна, так и другая команда.
У другому турі «Балкани» зустрілися з «Колосом». Гра вийшла відкрита з великою кількістю голів. На одинадцятій хвилині гравець з Київщини Сергій Козир відкрив рахунок. Але вже на тринадцятій Олександр Косирін, який грав за «Балкани», відновив рівновагу. У компенсований час першого тайму Олександр Райчев вивів команду з «Зорі» уперед. На шістдесят третій хвилині знову відзначився Олександр Косирін, а підсумок грі на вісімдесят третій хвилині підбив Вадим Златов. чотири один на користь «Балкан».
Игра была на второй день, конечно, это нас чуть-чуть, скажем так, беспокоило, потому что не было времени на восстановление. Конечно, у возрастных ребят были дискомфорт какой-то в мышцах, но как бы я снимаю перед ними шляпу, то, что они вышли и сражались. Сегодня, конечно, когда пропустив первый мяч, чуть-чуть, скажу так, неприятно было, но все равно до конца мы верили и гнули свою линию, не отошли от своей концепции игры, игры в пас, на контроле мяча. Поэтому что и привело к, скажем так, забитым мячам. Отмечу то, что Э, До второго забитого мы еще имели две-три голевых момента, которые просто ребята э, где-то плохо подошли к завершающему удару, где-то расслабились, может быть, в какой-то степени, и, ну, им не получилось э, точно нанести. А то, что забили, я думаю, что это то, как бы плоды нашей работы, то, что мы все время над этим сидим. И сегодня, в принципе, игра с Рухом показала, что мы не слабее их.
У останній грі турніру «Балканам» протистояв аутсайдер групи «Електроважмаш». Грати три дні поспіль аматорам було досить складно. До того ж, представники Одещини не зуміли повноцінно налаштуватися на гру та поступилися з рахунком нуль два. Таким чином, «Балкани» остаточно втратили надію зустрітися у жовтні у головному двобої за золото чемпіонату України з переможцем іншої підгрупи командою «П'ятихатська» з Кіровоградщини. А переможцем турніру у Винниках став місцевий клуб «Рух».
Мы сегодня играли против якобы аутсайдера нашей группы, во всяком случае, по результату. То есть у них за два матча ноль очков, они проиграли две игры. Наши ребята вышли победителями и получили за это. Вот и все. Как бы мы на установках пытались им внять, что команда неплоха, команда за два матча, у нее, у нее разница в два мяча, то есть она проиграла это два три, ноль один, это ни о чем не говорит. Очень хорошая команда, и вообще, если взять вот все три наших игры, то можно сказать, что мы сегодня по делу получили. Был недо, недонастрой, конечно же, мы вышли уже шапкозакидательские настроения. Но это и понятно, как бы он даже сам... Это случается с профессиональными командами. А мы аматоры, действительно аматоры. Много у нас ребят вообще не играли на профессиональном уровне. То есть пик их карьеры – это наша команда. Поэтому так случается, так бывает, это футбол.
Футбольний клуб «Балкани» ще може стати переможцем всеукраїнських змагань. Наразі команда з «Зорі» продовжує боротьбу за Кубок України серед аматорів. Перша гра чвертьфіналу, де «Балканам» буде протистояти «Мир» з Горностаївки, відбудеться першого жовтня у «Зорі» на стадіоні імені Бориса Тропанця.